Вітаю вас, малята! Я рада вас бачити на нашому занятті з математики. Діти, до нас сьогодні прийшов в гості ведмедик. Давайте подивимося, що він приніс з собою. Малята, подивіться, який гарний веселий ведмедик до нас завітав. А що ж він приніс? Він нам приніс свої малюнки. Давайте їх роздивимося. Малята, подивіться, який гарний веселий ведмедик до нас завітав. А що ж він приніс? Він приніс нам свої малюнки. Давайте разом їх роздивимося. Погляньте на перший малюнок. Що тут зображено? Так, тут зображено дітей, які сплять. А як ви гадаєте, це день чи ніч? Це ніч. А як ви здогадалися? Вірно, бо у віконечку можна побачити зірочки та місяць, а вони бувають лише вночі. Подивіться наступну картинку. Що ви на ній бачите? Так, дівчинка та хлопчик гуляють на подвір'ї, на дитячому майданчику. Як ви вважаєте, це день чи ніч? Так, це день, на вулиці світло, а вночі діти би не гуляли, вони б спали би, правда? Давайте розглянемо наступну картинку. Що на ній зображено? Хлопчика. Що робить хлопчик? Читає книжку. А як ви гадаєте, день чи ніч на дворі? Ніч. А як ви вважаєте, хлопчик правильно робить, що читає книжку вночі? Ні, неправильно. Вночі потрібно спати. Діти, а що ви робите вдень? Так, вдень всі гуляють, розважаються, малюють. Молодці. А що ви робите вночі? Вірно, спимо вночі. Малята, давайте пограємо в рухливу гру «День та ніч».
День настав, усі малята вийшли сонечко вітати. Туп-туп каблучок, затанцюєм гопачок.
Я надіну чобітки і піду гуляти, Точки тупотять, хочуть танцювати. Туп-туп, чобітки, хочуть танцювати. Топ-топ, чобітки, хочуть танцювати.
Сіло сонце в хмарки спати, діткам час відпочивати. Баю, бай, баю, бай, очка міцно закривай.
Всі звірятка давно сплять, в ліжечках своїх лежать. Нічка темна вже прийшла, солодкі сни принесла.
День настав, усі малята вийшли сонечко вітати. Туп-туп каблучок, затанцюєм гопачок.
Я надіну чобітки і піду гуляти. Чобіточки тупотять, хочуть танцювати. Туп-туп, чобітки, хочуть танцювати. Топ-топ, чобітки, хочуть танцювати.
Сіло сонце в хмарки спати, діткам час відпочивати. Баю, бай, баю, бай, очка міцно закривай.
Всі звірятка давно сплять, в ліжечках своїх лежать. Нічка темна вже прийшла, солодкі сни принесла. Всі звірятка сплять.
Діти, давайте ми з вами пригадаємо, як можна порівняти дві смужки. Подивіться на мої смужечки, на зелену та червону. Як ви гадаєте, яка смужка довга, а яка коротка? Яка зелена смужка? Довга. А яка червона смужка? Коротка. А як ми можемо їх порівняти? Так, шляхом накладання. Вірно, зелена смужка довга, а червона коротка. Молодці, малята! Я вам пропоную зіграти в гру, яка називається «Короткий, довгий».
Дидактична гра «Короткий, довгий». Подивіться на малюнок. Що ви тут бачите? Так, це олівці. Але які вони, скажіть, будь ласка? Один олівчик довгий, а інший короткий. Покажіть пальчиком, де довгий олівчик. Молодці. А тепер покажіть пальчиком, де короткий олівчик. Так, правильно.
На малюнку ви бачите двох дівчат. У одної дівчинки довге волосся, а у іншої коротке. Покажіть дівчинку, у якої довге волосячко. Правильно. А тепер покажіть дівчинку, у якої коротке волосся. Молодці. А зараз кого ви бачите на малюнку? Так, це дві пташки, які тримають у своїх лапках дві палиці. Одна палиця коротка, а інша довга. Правильно. Покажіть пташку, у якої коротка палиця. Молодці. А тепер покажіть пташку, яка тримає довгу палицю. Так, правильно. Перед собою ви бачите двох дівчат. Вони у платтячках. Однієї дівчинки довге платтячко, а в іншої коротке. Покажіть дівчинку, у якої довге платтячко. Молодці! А тепер покажіть дівчинку, у якої коротке платтячко. Правильно. Подивіться на малюнок. Кого ви тут бачите? Правильно, зайчика та котика. Подивіться на вушка зайчика. Які вони? Довгі чи короткі? Так, у зайчика вуха довгі. А подивіться, які вуха у котика. Правильно, вони короткі. А зараз подивіться на хвостики. У зайчика який хвостик? Короткий, правильно. А у котика довгий, молодці.
Діти, хто сьогодні приходив до нас в гості? Так, ведмедик. Про що ми дізналися з його малюнків? Про день та ніч. Скажіть мені, що треба робити вночі? Так, вірно, спати. Молодці, малята! На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!